Після виснажливої ночі з холодцем Ліда лягла спати останньою, коли Іван вже давно хропів, а свекруха, мабуть, бачила солодкі сни. Чи то через нервову втому, чи через постійне роздратування Ліда відчувала, що не може знайти собі місця. Холодець для чергових гостей Галини Олександрівни був готовий, і кухня сяяла чистотою, але спокою це не додало. Ліда ледь заснула, та не минуло і кількох годин, як свекруха знову її розбудила. Мовляв, не забувай, о котрій вставати маєш, щоб всім приготувати сніданок. Так, але в мене робота аж на 9:00, спробувала вона заперечити, піднімаючись з ліжка. І мені на роботу, але тобі пора приготувати сніданок, щоб встигти до роботи. Зітхнувши, Ліда змирилася. Вона жила тут у домі свекрухи майже як квартирантка з обов'язками. І зранку й до вечора це давало про себе знати. Ні хвилини на себе, ні часу на спокійний відпочинок, бо завжди знаходились домашні справи, які, здається, з усією родиною випадали тільки на неї. Ліда думала про те, як вона опинилася у цій ситуації. Рішення жити у батьків Івана, доки вони не накопичать на власну квартиру, виглядало спершу розумним. Вона знала, що ні батьки чоловіка, ні її власні не могли їм фінансово допомогти з іпотекою, але вважала, що зможе зробити це разом з Іваном. І от тут був момент, коли Іван почав її підводити. За всі місяці, коли вони тут жили, Іван практично ні в чому їй не допомагав. Він або сидів у іграх, або знаходив привід піти до друзів, поки вона увесь свій час витрачала на домашні обов'язки. Ліда, звісно, розуміла, що це несправедливо, але вона умовляла себе потерпіти. Накопичимо, мовляв, на квартиру, і тоді, нарешті, спокійно заживемо. Однак, коли вона раптом згадала про гроші, які вони вже відклали, тривога заповнила її душу. Того ж ранку вона таки наважилась запитати свекруху, де вони з Іваном можуть переглянути свої заощадження. Питання прозвучало прямолінійно, і вона бачила, як Галина Олександрівна зупинилася. Вона була ошелешена. Свекруха, однак, швидко себе опанувала і з натягнутою посмішкою заявила. «Лідо, невже ти мені не довіряєш? Гроші на місці? Ну хіба що ще трохи, і вам вистачить. От побачиш. Головне, не хвилюйся, все добре». Та щось у виразі її обличчя змусило Ліду засумніватися. Наступні кілька днів Ліда почувала себе пригніченою і невпевненою. Після чергового вечора, коли її знову залишили розбиратися з кухнею після сімейної вечері, вона таки вирішила поговорити з чоловіком. «Іване, а чому я повинна витрачати все, що заробляю? Ми ж наче домовлялися відкладати разом». Іван здивовано знизав плечима, а потім сказав: Та невже ж тобі грошей не вистачає? Я ж думав, ти і так все купляєш, не надто жаліючись. Ти й заробляєш для нас обох, можна сказати. Ці слова стали останньою краплею. У Ліди похололо у грудях, але вона, стримуючи гнів, подивилася на чоловіка. Тобто я повинна тягнути на собі тебе, твою маму, наші витрати і ще й думати, що нам грошей вистачає. Тоді скажи мені, Іване, що ми відклали, де наші кошти? Іван нічого не відповів, іначе нічого не трапилось, сів за комп'ютер, щоб запустити свою чергову гру. Ліда мовчки вийшла з кімнати, і у сльозах вона усвідомила, що більше не може витримувати цей тягар. Її сумніви остаточно зміцніли. Вранці, коли свекруха знову зайшла з проханням винести сміття та купити їй ліки, Ліда спокійно і тихо сказала: «Галино Олександрівно, я не можу більше тут залишатися. Я хочу подати на розлучення. Ви мені обіцяли, що допоможете накопичити на житло, але, здається, ми ніколи не зможемо його придбати, якщо й так буде продовжуватися далі». Свекруха спробувала її переконати і заявила, що все під контролем, і що це її тільки уявні проблеми, але Ліда її не слухала. Галина Олександрівна відчувала себе незручно, але вона швидко прийшла до себе і одразу перейшла у напад. Вона звинуватила Ліду у невихованості і неповазі до старших і заявила: «А хто ти така, щоб ставити мені такі питання? Прилізла сюди, живеш у моєму домі, їсиш, п'єш і ще й претензії висуваєш. Та тобі тут все готове, а замість дякую я чую від тебе обурення. Ти зовсім знахабніла». Ліда була ошелешена такими словами. Вона мовчки вислухала монолог свекрухи, хоча їй і хотілося вказати, що вони оплачують частину комуналки, а всі продукти купляє вона, з яких готує на всю родину. Але наразі її терпіння мало межу, і вона знову вимагала побачити їхні з Іваном заощадження. Тоді у розмову встряг свекор, якого привернули звуки сварки. Одразу, не розібравшись у ситуації, він став на бік дружини і навіть накричав на Ліду: «Та ти тут взагалі ніхто, мовчала б у чужій квартирі». Ліда стиснула кулаки, але вона себе стримала і відповіла спокійним тоном: «Я тільки хочу побачити наші гроші, і на відміну від вас я кричати не збираюся, я не така, як ви». Свекор розлютився ще більше, але Ліда твердо сказала: «Досить, сядьте двоє і послухайте мене. Відтепер я вам не прислуговую, ні вам, ні вашим примхам. Я була тут єдиною людиною, яка вкладала всі сили в цей дім, і ви, мабуть, повинні мені дякувати за те, що я терпіла ваші примхи. А тепер я хочу тільки одного – поверніть наші гроші». Свекри переглянулись, але мовчали. Вони намагалися зрозуміти, як їм тепер чинити. Здавалося, вони відчули, що ситуація остаточно вийшла з-під контролю, коли Іван, роздратований криками, вийшов із кімнати.
Що тут відбувається? Обурено запитав він, намагаючись збагнути, що трапилось. Іване, де наші гроші? Спокійно, але з твердістю запитала Ліда. Іван трішки зніяковів, однак швидко прийшов до тями. Ну, мама, почав він, озираючись на Галину Олександрівну, вона ними розпорядилася. Ані потрібно було, бо її машину мали забрати за борги. Мама допомогла їй з кредитом. Ліда ошелешено подивилася на свекруху. Серйозно? Ви погасили кредит Ані за наші заощадження? Так, підтвердила Галина Олександрівна. Дівчинці треба вчитися, а без машини їй ніяк. Тоді нехай ваша донька продасть свою машину і поверне мені гроші. Холодно відповіла Ліда. Іван обурився. Він намагався стати на захист сестри. Ніхто нічого тобі не віддасть. Ми тут, між іншим, сім'я і маємо одне одного підтримувати. Але Ліда більше не збиралася здаватися. Тоді вона твердо заявила: якщо ви не повернете мені мою частину, тоді готуйтеся до наслідків. Ох, вистачить драм, махнув рукою Іван. Якщо хочеш, подавай на розлучення. Плакати за тобою і бігати ніхто не буде. Знайшлася мені тут теж. Ліда не стала витрачати слів. Вона зібрала речі, залишила їх без сніданку і пішла до своїх батьків. І твердо вирішила покласти край цьому безглуздю. Незабаром Ліда таки подала на розлучення і вирішила спробувати повернути хоча б половину заощаджень. Вона звернулася до свекрів, проте у відповідь почула тільки глузування. Доказів у тебе нема, так що забудь про гроші. Але Ліда не збиралася відступати. Вона залучила знайомих, найняла кількох впливових людей, які не розкидаються обіцянками. У неділю вранці вони завітали до її свекрухи з вимогою повернути 100 тисяч гривень. Або ж... Після цієї розмови у Ліди на рахунку з'явилася вся сума, яку вона так відчайдушно намагалася повернути. Це був останній раз, коли вона чула про Івана та його родину.